Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам мод бункеру, який знаходиться прямо в Мегатоні. Як ви бачите, ось на Мегатона. І ось тут, біля боєголовки цього магазинчика, з'являється ось такий ось люк. Ви назву його бачите. Коли ми заходимо, то опиняємось от в такій ось напівзаваленій трубі. І ось тут знаходиться безпосередньо наш бункер. Він тут зовсім невеличкий. Як ви бачите, місце займає він небагато. Тут, до речі, з компаньйоном трохи підлагує. Тобто компаньйон може потрапити всередину в трубу, але зайти сюди не може. Або тільки з собакою так, бо з людиною я не перевіряла. Або зі всіма так, не знаю ще. Із цікавого, тут у нас є їжа. Вода тут радіоактивна. Тут дві шафки порожні. В одній шафці у нас тут є трошки хламу. В письмовому столі у нас теж хлам. У нас дві зброї, є ось магнум, є ось рушниця мисливська, трошки набоїв, якийсь ось шифт-ключ, не знаю, що це. Термінал він, який підписаний, такий є, він не працюючий. І ось одна книжка довоєнна. Тут у нас теж якийсь хлам був, ось простий. Верстак працює. І є ось одна бронька. Тобто ось, і все загалом. Дуже простий, нічого зайвого тут немає. Дві зброї, одна броня, трошки їжі, вода радіоактивна. Аптечки тут немає. Я її не знайшла. Ось бачите, як собака зависає. Насчет бонусу ліжка я не знаю, чи дає він якийсь бонус, я не перевіряла. Начебто має давати бонус бадьорості. Ну, а якщо ні, то можете взяти якраз потім навичку, що в будь-якому ліжку можете отримати бонуси, і вам буде все одно, має це ліжко бонус чи не має. Загалом ось такий простий бункер. Тут нічого зайвого немає, він справді дуже простий. Бункер дуже простий. Його можна використовувати, якщо ви ще не отримали будинок в Мегатоні, або якщо ви не хочете отримати будинок, чи, наприклад, не дуже ви добропорядні і вас не жалують у місті, то цей бункер якраз для вас, то що можете спокійно тут переночувати і в безпеці.
Ну і просто, якщо ви не хочете, наприклад, розвивати сюжет мегатонни, а десь ночувати треба, то ось вам бункер, де ви можете переночувати і зберігати свої речі. І загалом на цьому все. Дуже просто. Працює без проблем, принаймні, поки не багувало у мене. І фаса теж не потрібна. На цьому все. Всім дякую.